Ось біблійний вірш, який надає деякі практичні поради, що зможуть допомогти вам. Хто уста свої стереже, той душу свою береже, а хто губи свої розпускає, на того погибель. Чи були у вас такі моменти, коли ви жалкували з приводу того, що сказали? Розлучення, сімейні суперечки, втрата роботи, розрив дружніх стосунків, роздратовані діти – це далеко не повний перелік того, що відбувається тільки через те, що хтось не прикусив свого язика. Цей вірш радить нам стерегти свої уста, адже це є питання життя і смерті. Апостол Петро згодом жалкував про те, що сказав ніч перед розп'яттям Ісуса Христа. Багато людей потрапили в халепу лише через те, що не слідкували за тим, що говорили. Пам'ятайте, хто уста свої стереже, той душу свою береже.